Чекаємо весни. Весна життя оновленням приходить, щоб дихала душа в любові кожну мить. Страхи у небуття і смерть відходять, красою все навколо квітне і кипить. Зима минула, як гріховна сутність. Живу і одягнувся вічністю душі. Зло відійде у свою прикру мутність, щоб, надод... щоб народилась вічно чистою любов. Зійшли сніги, немов з душі байдужість. Ніколи не змирюся вічністю зими. Любов прийшла, міцна, надійна мужність. До неба прокладаючи усім мости.